Такого стрибка, як нині, Україна не мала з часів Ярослава Мудрого, навіть Голодомор і Друга світова війна менше. Твітерянин Бородач. Є одна закономірність. Якщо в Україні за часів Януковича в інфополе вилітає крупний корупційний скандал, то тільки тому, що цей схематоз не відлистував кеш в офіс президента Єрмака. Згадайте військомів. Тепер відкуп поставлений на конвеєр. Так було на містах з будівництвом фортифікаціями. Тепер от МСЕК.
Пенсіонерами виявились десятки, якщо не сотні обласних прокурорів, які в своїх 35-40 років отримували, окрім великих зарплат, захмарні за мірками пересічних громадян і тим більше пересічних інвалідів пенсії. Від чверті мільйона на рік до мільйона і вище.
Вітрянка щастя. Чуваки, які прийшли у владу на гаслах популізму та хоч поржом, тепер жаліються, що їх виборці недостатньо відповідальні. Ховторн Хілень. Гундоса фігня далі грає в популізм і анонсує розгін МСЕК.
З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована.
Звісно, хвору корумповану систему робити працюючою та ефективною – це нудна, складна і невдячна справа. А я просто нагадаю, чого коштував знаменитий розгін воєнкомів, зруйнованої мобілізації, яка може коштувати нам війни.
Ставлення до власних громадян як до кріпаків замість суспільного договору, коли це партнерство. Абсолютно грабіжницькі там податки, здирництва, коли ті, кого ми називаємо правоохоронцями, починають, по суті, бути рекетирами, які рекетують бізнес і посполітих. Коли влада не чує громадян, а віщає їм, як Володимир Путін віщає до росіян. І це дуже небезпечна тенденція, бо мала Росія завжди програє велика Росія, бо велика Росія просто ресурсів більше.
Чим довше війна, тим товстіше клоуни. Олег Леусенко. Євроінтеграторка Стефанішина в інтерв'ю Раєвській, той, що мову на хліб не намастить, назвала Зеленського феноменом для Європи. Дійсно, феноменально купляти хатинки за мільйони під час кривавої війни і прагнути в ЄС, де президенти на шкодах чи метро їздять на роботу, це треба мати аморальний феномен. Пандемоніум. Виявляється, Стефанішина вчора не бубона облизувала, а свою нову хатку на 100 квадратів в елітному ЖК «Львівська площа» вартістю 7,5 мільйонів гривень, яку придбала в жовтні 22-го року і оформила на свою мамашу. Так само, як Серлеч лиже жабу, бо має гарне бабло при цій злодійській владі.
Президент Зеленський не мав до президентства ніякого стосунку ні до влади, ні до державних активів. Він не займав ніяких посад. Тобто він абсолютно не зв'язаний усім цим минулим, про яке ми з вами говоримо. Та команда – це, можливо, не ідеальна команда, не команда мрії, але вона принесла очищення взагалі в систему влади.
Денис Царук. Так, очистили 10 мільйонів людей з України.
Кіт і Дізель. Зеленський приніс Україні таке ж очищення, як хайло звільнення.
Я думаю, що це нюанси.
Єдиний шмарофонд. Да, в Європі ще ніколи не було політика, який вміє грати хером на роялі. Це справді феномен. Сметанат борщу. Вибачте, але як може очищати та надихати на перемогу ватний офшорний махінатор чотириразовий ухилянт?
Я беру підрозділ «Юзік».
На 1+1 недавно закликали пам'ятати про базові принципи медіаграмотності та дотримуватися журналістських стандартів. Валерій Прозапас. А як же Порошенко вбив свого брата, а мову на хліб не намажеш, а Свинарчуки, а в ЄС і США відкриті справи проти Порошенка, а в Україні працюють американські біолабораторії, де в цих та сотнях інших прикладах медіалайна, журналістські стандарти та медіаграмотність? Дивна заява від організації, яка сама заклала під чуби не менше пропагандистської дічі, ніж УПЦ Московського патріархату. А те, що їхню орденоносну Мосейчук Раєвську хтось називає Скабєєвою, то це ще треба розібратися, фейк це чи ні. В інтернетах врать не стану. Георгій Банду. 1+1 зняли традиційний сюжет про цьогорічний індекс борщу. Якщо в двох словах, в 2018 році в здорожчанні борщу, а особливо цибулі, був винуватий Порошенко, а в 2024 році винувата, бачите, засуха, навіть не кляті рашисти, отакої. Не хвилюйтеся, зараз на 1+1 все з'ясують та доведуть, що засуху підлаштував таки Порох, засохла вишня біля хати, знов Порошенко винуватий.
Зло, виголошене під українським прапором і українською мовою, все рівно залишається злом. Так от Україна має бути не тільки іншою по ідентичності, по зовнішній ідентичності, знаєш, як маркують на фронті і скотчем різнокольоровим, а й внутрішньо зовсім інше.
Шалений кіт. Відкриваємо розділ «Повноваження президента України». Читаємо. Призначає на посаду за згодою парламенту Генерального прокурора України. Закриваємо розділ. Відповідальність хто буде нести? Той, хто призначив чергового на 100%. Ті, хто дали згоду на призначення в парламенті. Усі разом? Чи знов ніхто?
Трагедія Зеленського в тому, що на вході його обирали як людину позасистемну, яка не пов'язана з цією системою, і сподівались, як він в фільмі розповів, що він цю корупцію переможе. На жаль, він став не просто її частиною, він став її заручником цієї системи, бо нічого нового він не створив і дуже боїться, що розвалиться навіть це. Тобто логіка ж ті, хто підтримує Володимира Олександровича, в тому, що аби не гірше, да, от, не чіпайте, бо держава розвалиться. От він же вистояв, якось ми 2,5 роки втрималися. От не чіпайте, бо іншої у нас немає. Да? Де я вам знайду інших людей, колись говорив Петро І.
Але це неправда. Це просто, знаєте, як коли людина важко хвора і не хоче визнавати цю хворобу, тоді у неї немає шансу вилікуватись.
Валерій Прозапас. Пенсійні виплати прокурорам за фальшиву інвалідність співставні з бойовим преміюванням на фронті. Але колективний Гетманцев підвищення податків чомусь виправдовує саме необхідністю фінансувати ЗСУ.
Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує акцизи на бензини на 2 гривні і на дизель на 2 гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
А про калік з органів народного правопорядку і не згадує.
На кого ви працюєте?
І це тільки невеличкий приклад дешевої, але успішної маніпуляції та яскрава ілюстрація того, на що нові лица перетворили державні інституції своїми ларьочниками, сексологинями, лейтенантами Бакановими, нардепами Безуглими, недолюстрованими Татаровими і антикорупційними Лещенками тощо. Про те, яку систему вони поламали, вже й жартувати неспортивно. Тим більше, я так розумію, закошмареному позитивом населенню переважно все ще подобається премудре виправдання. А раніше що, хіба було лучше? Тому від жартів утримаюсь, смішніше не буде. От какая історія.
Перше, що ми маємо зробити, визнати, що цією владою, не тому, що вони корупціонери, а просто вони не спроможні побудувати нову державну матрицю, тобто змінити те, на що їх врешті-решт обирали. Команда Зеленського на це не спроможна. Все решта – це похідні. А якщо не спроможна, то єдиний шанс для України не перемогти, вижити. Треба змінити цю команду.
Твітерянин Курт Вудс. Хватить ли у риби ікри, засяяло новими фарбами, враховуючи доходи прокурорів лососеві та осетрові на межі фізичного знищення. Жодної ікри не вистачить, щоб задовольнити попит прокурорських сімей з мільйонними доходами та пенсіями в сотні тисяч. Денис Царук. Зеленський створив стратегічний запас прокурорів-інвалідів. На всіх, хто буде висловлювати сумніви щодо інвалідності прокурорів, відкриватимуть кримінальні справи за перешкоджання діяльності збройної хунти. Загрожує до 8 років ув'язнення. Хетселер. Звільнених прокурорів-інвалідів потім поновлять на посадах судді-інваліди. Все стане трохи дорожче і трохи обережніше. Сумую за часами, коли головна проблема прокуратури була та, що прокурор був кумом президента. Чи як там казали відбиті, плакулол?
Гнила, хвора і ржава держава повернулась. Для якої війна десь там? Ви тримаєте фронт з росіянами, а ми тут будемо грабувати. Україну мають грабувати українці. Це є гасло влади
Ще раз щодо лизоблюдського інтерв'ю Стефанішиної про найпотужнішого лідера Всесвіту, котрий привів до влади величезну кількість покидьків, корупціонерів та просто дилетантів. Про велику війну вже й говорили і писали. А тепер зверніть увагу на реакцію, блювотиння та значок клоуна в топі реакцій. Це найкраща соціологія щодо ставлення українців до цього українського горе-феномена.
Я дуже не хочу бути свідком, а тим паче учасником цього хоспіса, в який хочуть покласти Україну. А для того, щоб видужати, потрібно подивитись правді в очі, побачити, змінити лікарів, які заліковують цього пацієнта, і дійсно привести до влади команду з архітектурним мисленням, які ладні системно мислити, не так, як рефлективно.